У полтавця Андрія Пастухова сьогодні свято. Він отримав сертифікат на суму 20 тисяч гривень на покупку техніки від торгівельної марки «Сан Саныч». Чоловік говорить, насіння купував через відмінну якість та гарний смак. Тому, побачивши у пачці виграшну картку, неабияк зрадів.
Я сам не ожидал. Просто раскрыли, бумажка упала. Я думаю, опять спробуй ще. А тут оказалось, что 20 тысяч.
Виграш такого масштабу для Андрія перший у житті. Сертифікат на 20 тисяч гривень переможець може використати у будь-якому магазині партнера-організатора акції. А насіння від бренду «Сан Саныч» купуватиме і надалі.
Мы любим эти семечки, поставим. Вся семья лускает эти семечки. Будем только Сан Саныч брать, может, еще попадется.
Сан Саныч є лідером на українському ринку фасованого насіння і продовжує активно нарощувати об'єми продажів. Бренд не лише роздає подарунки, а й сам збирає нагороди.
Наша перша акція проходила ще восени 2015 року, і тоді вона була присвячена перемозі торгової марки «Сан Саныч» на міжнародному конкурсі World Food, де продукція торгової марки «Сан Саныч» отримала 4 золоті нагороди за якість своєї продукції.
Акцію «Весна призів» від бренду «Сан Саныч» продовжено. У прихильників насіння цієї марки є можливість знайти всередині пачки грошовий подарунок у розмірі до 50 гривень або ж один із сертифікатів на купівлю техніки певного номіналу.